Сьогодні готуємо кекси. Вони такі, покажу, як зготувати смачні кекси. Скажу відразу, готувати я буду з допомогою планетарного міксера, але він у мене був не завжди, тому з ручним міксером все так само гарно виходить. Щоб їх зготувати, треба витримати лише дві умови. Дивіться, масло повинно бути м'яке, ось таке, що ви його спокійно так намазуєте на хліб, як на маску. Воно повинно бути м'яке. Молоко кімнатної температури. І тут у мене в тарілочці три яйця. Що я з ними зробила? Я їх дістала з холодильника, але в мене немає часу там їх якимось способом нагрівати, тому я їх поставила в мікрохвильову піч буквально на п'ять секунд. Ось вони стали кімнатної температури. Що ми робимо? В діжу ми висипаємо сто п'ятдесят грамів ось такого розтопленого масла. Додаємо до нього сто п'ятдесят грамів цукру. сто п'ятдесят грамів цукру. Я вам міряю столовими ложками, тому що ваги в мене також були не завжди, я розумію, що це. І сюди я додала один пакетик ванільного цукру, десять грамів. В цій тарілочці змішаний цукор з ванільним цукром. Цукру сто п'ятдесят грамів, ванільного цукру десять грамів. Рахуємо, скільки це ложок. Одна, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. десять столових ложок без горки. Вмикаємо міксер або беремо ручний міксер і збиваємо, щоб наше масло стало білим. На це у нас піде на такому міксері буквально десять секунд, десять-п'ятнадцять секунд. Якщо у вас ручний міксер, ну, вони ж є різні, є п'ятсот ват, є триста. Якщо у вас там він не дуже такий сильний, то дивіться, просто масло повинно стати білим, воно повинно взбитися. Я вам покажу, до якої консистенції. Взбиваємо. Дивіться, у мене планетарний міксер і небагато я насипала інгредієнтів, тому він їх розкидує, ну, по бокам. Мені потрібно, щоб не розсипалося нічого і гарно взбилося. То я ось так лопаточкою все прибираю і ставлю знову збивати. Найбільшу швидкість я не вмикаю.
Воно змінило колір, стало ось таке. Нам не потрібно, щоб розчинився цукор, кор або ще щось. Нам потрібно просто трошки збити масло. Ми його трошки підбили ось таким чином. З ручним міксером, звичайно, таких проблем не буде, тому що там маленька кількість гарно збивається. Ось і додаємо яйця в два підходи. Яйця кімнатної температури. Якщо вони будуть холодні, масло розшарується і гарної структури в кексу не буде. Тому я додаю яйця, яйця в два підходи. Виливаю одну половинку. Змішалися яйця гарно з маслом, я додаю другу частину. Структура повинна стати така кремоподібна. Яйця повинні гарно вмішатися. Ось дивіться, ми маємо таку консистенцію однорідну. Обов'язково, щоб вона була однорідна. І на цьому етапі можна вже вмикати духову шафу або духовку. До ста вісімдесяти градусів ми будемо випікати двадцять хвилин наші кекси. Що ми робимо далі? Духовка в мене вже вімкнена. Нам треба вмішати борошно. Я зніму Насадку. І покажу вам, у мене вже просіяне борошно, яке я змішала вже з розпушувачем. Борошно обов'язково просіяла перед тим, як змішувати з розпушувачем. двісті п'ятдесят грамів борошна, десять грамів розпушувача. Скільки це міряємо ложечок? Один. Бачите, я беру такі з горкою. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять. Це гарних з горкою дванадцять столових ложок. Додали. Тепер ми додаємо п'ять столових ложок теплого молока. І все гарно перемішуємо. Міксером не треба мішати, ложкою. Дивіться, ми вже все змішали. Тісто має ось таку гарну консистенцію. Все розчинилося, немає крупинок цукру, нічого, все дуже добре, гарно виглядає. Що ми робимо далі? Уже на цьому етапі в нас повинен бути готовий такий дечко або формочки під кекси. Я вам покажу, які маю я, звичайно. Дивіться, в мене вимісилось тісто. Ось така в нього консистенція. Воно не стікає з лопатки, воно тримається. Е, тепер ми повинні взяти такі формочки спеціальні для випікання. Я їх закриваю пекарською бумагою. Мені так естетичніше, красивіше, легше, не треба мити потім формочки, в общем, лишній раз. Все мені подобається. Беремо столову ложку і кладемо Десь більше половинки в кожну, в кожний кексик. Заповнюємо кожну формочку, щоб воно було більше половинки. Я зазвичай кладу ось так гарненько. У кексика потім виросте шапочка, він буде дуже гарний. Я кладу, звичайно, десь по ось такій столовій ложці. Звичайно, до цих кексів, до тіста, коли ви вмішуєте муку, ви можете додати сушені фрукти, можете додати кондитерський шоколад, який не тане при випіканні. Можете покласти те, що ви любите. Це може бути кориця, може бути какао. Інтерпретуйте так, як вам подобається. Робіть з тими начинками, які ви знаєте, любите. Це дуже гарне тісто, з ним дуже гарно працювати. Повнила форми для кексів. Тістом, яке ми з вами приготували буквально за п'ять хвилин. Тісто не займає багато часу і не потребує ніяких великих навиків. Звичайним міксером вийде. Духовка ввімкнена у мене сто вісімдесят градусів вверх-вниз. Ставлю я на середину духовки. Випікаємо двадцять хвилин. Але дивіться по вашій духовці. На кексиках повинні бути шапочки красиві, кекси повинні бути пропечені. Я вам покажу, що в мене вийде. Печіть і в газовій духовці. Вони гарно виходять, я їх пекла неодноразово. Перевірити температуру в газовій духовці також сучасними методами досить просто, легко. Це тісто так гарно випікається. Ставимо в духовку. Дивіться, мої кекси випікалися двадцять хвилин при температурі сто вісімдесят градусів. Аромат просто не передати словами. Зараз я вам покажу, які вони всередині. Вони ось такі гарненькі, пишненькі, в них є шапочка, вони легесенькі, вони м'якусінькі, повітряні. Я один вам розламаю, хоча він гарячий. Ось так дістаю його. Дивіться, він м'якусінький, він пропечений, дуже гарненький. Експериментуйте, готуйте. Дивіться, він як пух, просто пух. Це дуже смачно.
Отакі кекси на вершковому маслі, я їх дуже люблю до чаю. Я в них додаю часто при випіканні або какао, або корицю. Вони такі ароматні, такі запашні. Вони зберігаються днів п'ять-сім дуже гарно, не черствіють, прекрасно зберігаються, коли їх зберігати в такій, ну, пластиковій тарі. Готуйте, смакуйте, ставте вподобайки, пишіть ваші побажання. Нехай вам смакує!